На Одеській трасі поблизу села Гостра Могила трапилась моторошна Д Т П. Як повідомляють у Д С Н С, під час руху зіткнулися автомобіль «Citroen» із вантажівкою «Вольво», внаслідок чого легковик опинився на узбіччі. У салоні автівки загинули троє осіб, з них одна дитина. Рятувальники деблокували тіла загиблих. До ліквідації наслідків автотрощі залучили одну спецавтівку та шість надзвичайників. На Білоцерківщині зросла кількість пожеж. За даними управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськради, з початку року в районі сталося тисяча сто дев'яносто сім пожеж. Це на тридцять два відсотки або на триста дев'яносто сім випадків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Унаслідок займань загинуло тринадцять людей, ще двадцять два отримали травми. Серед основних причин фахівці називають необережне поводження з вогнем. Цьогоріч вже дев'ятсот тринадцять випадків порушення пожежної безпеки, дев'ятнадцять. Пожежі, пов'язані з бойовими діями, чотирнадцять та дев'ять – це підпали. Ще одна група з шістдесяти дітей відправилась на літній відпочинок за кошти міського бюджету. Це останній заїзд у цьому році перед початком школи. Переважно це соціально незахищені діти. Оздоровлення триватиме чотирнадцять днів у таборі. Там на дітей чекають розваги, ігри, збалансоване харчування тощо. Зазначу, за літній сезон громаді вдалося оздоровити триста хлопчиків та дівчат.
Я вважаю, що оздоровчий сезон пройшов е, гарно. От, дітки задоволені, багато гарних відгуків від батьків, від дітей. Е, Діти навіть просились на другі заїзди, щоб повернутися туди і оздоровитися, і побути в колі своїх друзів.
Серед лісу в районі урочища Голендерня стоїть саморобна хатина. У мережі люди занепокоїлись, чи це не місце збору безхатьків чи алко- та наркозалежних. Наша знімальна група довго шукала дерев'яну халабуду і зрештою на неї натрапила. Її побудували любителі велосипедного спорту понад два роки тому. Тут є де перепочити, розвести багаття та навіть пограти у настільні ігри. Вона повністю зроблена з колод, має дах та вхід. Поруч також облаштували саморобні трампліни для фрирайду. Зазначу, знайти цю місцину не так і легко, бо вона захована серед густого лісу.
Цей будинок для відпочинку, якщо дощ почнеться, у нас тут є трампліни, на яких ми катаємося, пригаємо. І цей домик як для відпочинку, нам відпочивати, щось приготувати, костер у нас є. Щось такого.
Тобто тут немає там якихось.
Ні, наркоманів тут нема.
Угу. А хто будував?
Взагалі такого.
Ви будували, чи вам хтось допомагав, чи це?
Допомагали тут теж люди приїжджали і допомагали.
Угу. Тобто це для місцевих, хто займається велосипедним спортом, я правильно розумію?
Да, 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 да.
Скільки часу взагалі цей будиночок тут у вас існує, якщо приблизно? Чи він вже просто давно і вони
Давно, давно десь.
Десь років два.
Десь так, дуже довго да, вже.
Літо – це сезон прогулянок і активностей просто неба, але саме в цей період на чотирилапих друзів чекає малопомітна, але небезпечна загроза – сухі колоски. На перший погляд, звичайна трава, та насправді це міна уповільненої дії. Як саме вона шкодить тваринам, розповім далі. Літо за вікном і час довгих прогулянок із домашніми улюбленцями. Але окрім кліщів, розпеченого асфальту, розкиданих небезпечних продуктів, є ще одна загроза для собак та котів. Сухий остюк – фрагмент трави або колоска, який може бути небезпечним, особливо потрапляючи в шерсть, вуха або в інші частини тіла. Рослина майже непомітна, легко чіпляється, а потім спричиняє серйозні проблеми – подразнення, кровотечу, запалення, навіть хірургічне втручання, якщо її вчасно не видалити. Влітку для власників чотирилапих це катастрофа, ділиться Світлана, показуючи свою десятимісячну Ліліт. Разом гуляють у парку, на алеї, де і можуть підхопити колоски.
Стабільно з прогулянки приносимо по п'ятнадцять-двадцять штук на собаці. І досить важко, ну, особливо в мене велика проблема, тому що досить важко її е, почистити від них через підшерстя. Навіть в дворах їх ціла купа, особливо коли їх покосили, вони всі висохли, обсипали всю підлогу, тому обійти їх майже неможливо.
І хоч дівчина намагається оминати сухоцвіття, але все ж на одній із прогулянок спіймали гостряки. І не просто на шерсті, а знайшли прямо у пащі між іклами.
Було таке, що потрапило між зубів, до ясен ближче, обійшлося без ветеринарного лікаря, але довелося витягувати самій дуже-дуже довго і дуже болісно.
Тому дуже важливо щоразу після прогулянок на природі оглядати свого хвостаня.
Ось тут, де зона животика, там, де м'які тканинки, тут подмишечки, вушка наші хороші. Дуже часто в очі може потрапляти або в лапки, ось тут на подушечках, на м'якусіньких, або між пальчиків. Це такі самі проблемні зони.
Ризик отримати травму зростає в серпні, коли більшість трав уже повністю висохли. Колоски відриваються від стебла при найменшому дотику і розлітаються на дрібні гострячки, які легко підхопити чи вдихнути.
Він дуже гострий, він має будову ялиночки, якщо ви звертали увагу, тобто в нього є остріє, як якийсь спис, да. От, він заходить, дуже легко проникає у м'які тканини, от, і починає там мігрувати. Знайти його досить складно. От, якщо ми говоримо там про кінцівки тварин, то це там будуть набряки, біль, виділення, якісь гнійні, геморагічні, кров може виділятися.
От, і ми там вже його, ну, якби лікуємо, намагаємося дістати. Буває хірургічно, хоча хірургічно не завжди дає результат, тому що він досить швидко рухається.
Як наголошує ветеринар, найстрашніше, коли остя потрапляє у ніс та почне мігрувати дихальними шляхами. Якщо вчасно не звернутися до лікаря, то все може закінчитись трагічно. Тож господарям домашніх улюбленців завжди потрібно звертати увагу на поведінку тварин.
Очі, ну, це буде великий набряк, великий біль, схожий на якийсь кон'юнктивіт. От, і якщо є підозра або ми бачимо якусь там гостру болючу реакцію, от, то ми робимо більш детальний огляд кон'юнктиви, от, і там, наприклад, знаходимо це чужорідне тіло. Ніс тварини виникає досить сильне чхання, вона постійно чхає, вона тре мордою, вона намагається лапою дістати, проявляється біль носової порожнини. От, ну і тут є вже складність, тому що носові ходи досить е, вузенькі. От, візуально ми цього побачити, наприклад, не можемо, тоді доводиться тварину присипати спеціальним зондом за допомогою камери. От, заходимо і дивимося, чи є там щось, чи немає. Якщо є, то воно дістається.
Колоски ніби й дрібниці, але для собак це може бути небезпекою. Тож, вигулюючи свого улюбленця, особливо влітку, варто не забувати про воду для нього, не залишати у спеку у зачиненому авто, прибирати за ним та вдягати намордник за потреби. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах Facebook, Telegram, Instagram, TikTok та YouTube. Шукайте нас за назвою «Еспресо Біла Церква». Дивіться наші трансляції у TikTok, ставте лайки та не забувайте писати свої коментарі. Разом ми творимо медіа нашого міста. Білоцерківчанка Анна Єретик стала переможницею співочого конкурсу «Dity Help Music двадцять двадцять п'ять». Загалом організатори отримали понад дев'ятсот тридцять заявок у різних категоріях, а до фіналу потрапили лише п'ятдесят три учасники. Їхні виступи оцінювало професійне журі, до складу якого увійшли Тіна Кароль, Віталій Дроздов, Світлана Тарабарова, Валентин Коваль та інші. Побачивши виступ нашої землячки, вони присудили Анні перше місце в номінації «Сучасне фольклорне виконання». За це дівчина отримала пісню «Під ключ», яку спродюсує український музичний хаб та відпочинок у Буковелі. Зазначу, що це вже другий рік поспіль, коли білоцерківці виборюють перемогу в цій категорії. Минулого року першість здобув колектив «Співограй», тож вони виступили як запрошені гості з авторською піснею, подарованою їм за перемогу.
Ой, на горі карчата, а в долині Дівчата, ой, на горі карчата, в долині дівчата, ой, на горі карчата, як в долині дівчата, січе рубай дерево, куди глянеш зелену карчата.
Перше місце у категорії «Сучасне фольклорне виконання» виборює Анна Яретик! Місто Біла Церква, Київська область.
Незабутні емоції, нестримні емоції. Вітаємо!
І щопонеділка традиційно прогноз від синоптиків. Цього тижня у Білій Церкві очікується нестабільна погода з дощем та коливаннями температури. Зокрема, завтра хмари вкриють небо зранку і триматимуться до кінця дня. На термометрах від плюс одинадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. У середу та четвер температура підніметься вище від плюс тринадцяти до плюс двадцяти дев'яти, однак ці дні будуть похмурими. У п'ятницю варто очікувати дуже сильний дощ із грозою, який йтиме до самого вечора. Вихідними температура знизиться мінімум плюс чотирнадцять-шістнадцять, максимум плюс двадцять один двадцять два. При цьому опадів не прогнозують. Це був підсумок інформаційного дня на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Залишайтеся з нами щодня, адже ми розповідаємо про все, що відбувається поруч із вами. Для вас у студії працювала Любов Геращенко. До зустрічі завтра у цей самий час.